Невже новий Resident Evil можливий з українською на релізі? Насправді так. Пам'ятаєте, як не так давно Capcom створили у Твіттері аккаунт Capcom Localization Team, щоб дізнатись, які нові локалізації потрібні їхнім іграм. Я тоді вас просив долучитись в коментарях і зазначити українську. Так само зробили і інші блогери та телеграм-канали. І Capcom почули. Команда локалізаторів написали, що хоч нічого і не можуть обіцяти, але передали зацікавленість українською своїй команді. І насправді це дуже важливий зсув. Ймовірно, що в майбутньому Capcom таки спробує замовити українську локалізацію. Ох, як же хочеться, щоб вони додали офіційно українську свої резіки. Їх там ще й так багато готується, про що ми поговоримо пізніше. А зараз в більшість частин серії можна пограти лише з фанатською локалізацією і тільки на ПК. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий фантастичний випуск ігроновин, за який ви точно захочете покласти лайк і підписатись, якщо ще раптом чомусь не підписані. Тим паче, що нам зовсім трішечки залишилось до 200 тисяч. Тож долучайтесь, кому не важко. Дякую. Call of Duty стане Far Cry? Як повідомляє Insider Gaming, цьогорічна Call of Duty Gulf War дуже сильно віддалиться від канонів серії. Гра буде у відкритому світі, що ми частково могли бачити в минулорічній Modern Warfare 3, де вперше з'явились місії у, насправді, псевдовідкритому світі. Однак Gulf War буде повністю побудована з нуля, не юзаючи ресурси минулих ігор серії, як вони робили впродовж багатьох останніх років. Мапа нагадуватиме Far Cry, а пересуватись можна буде на транспорті або завдяки швидким переміщенням. Деякі лінійні місії будуть також інтегровані в гру, а ще слід чекати повернення знайомих для серії Black Ops персонажів, як от Адлера. За кампанію відповідає Raven Software, а мультиплеєром займається Treyarch. Реліз очікується в жовтні, а ще одна колда, тільки яка вже вийде в 25-му і носить кодову назву Saturn, також буде з відкритим світом, але поділеним на біоми слеш локації. У проєкту з 25 рік поки що немає відповідальної студії. Повідомляється, що рішення про перехід від лінійної кампанії до відкритого світу в першу чергу пов'язаний з оптимізацією розробки, але до релізу ще багато чого може змінитись. Disney заколабились з Epic Games, інвестували у Fortnite понад 1,5 мільярда доларів. Разом вони будуть працювати над окремим всесвітом, який буде інтегрований у Fortnite. Щось на кшталт Lego у Fortnite, хто вже грав. Таким чином, фанати зможуть грати своїми улюбленими персонажами зі всесвітів Disney, Marvel тощо, в знайомих їм декораціях і насолоджуватись новим мультиверсом з купою різних ігор та додаткового контенту на базі Fortnite. Цілих 5 Resident Evil нам слід чекати в найближчі роки. Користувачі помітили, що інсайдер Dusk Golem у Discord оголосив про те, що Capcom готує аж 5 ігор в серії Resident Evil. Як мінімум, одна з них буде абсолютно новою, тобто Resident Evil 9, про яку ходять чутки з минулого року. Стосовно інших чотирьох інформації немає. Скоріше за все, в розробці є ремейк п'ятірки, адже на це натякало доповнення про Аду для Resident Evil 4 Remake. Шанувальники, включно зі мною, таки сподіваються на ремейк Коду Вероніки, а дехто також вірить у ремейк ремейка першого Резидента. Також Dusk Golem повідомив, що він отримав велике оновлення про проєкт Resident Evil, який, щоправда, швидше за все не вийде до кінця 26-го, початку 27-го років. А нам лише залишається чекати і вірити, що в цих іграх буде українська. Стартував новий конкурс візуальних новел Ukrainian Visual Novel Jam 4. Разом зі стартом джему 2 лютого Ternox, організатор та інді-розробник, оголосив тему «Відлуння». Триватиме джем до 19 лютого, 5 перших місць отримають по 5 тисяч гривень, а за кожну готову гру Ternox відсилатиме по 500 гривень до «Повернись живим». Після виходу нового трейлеру Death Stranding 2 на State of Play і благань багатьох фанатів, Коджіма мусив вийти і офіційно заявити у Twitter, що не слід чекати в грі на Кліфа, персонажа Матса Міккельсона. А ви чекали Матса в новій частині DS? Чи його історія для вас завершена? Пишіть в коментах. Новий Elden Ring таки прямує до вас. Але не той, на який ми всі чекали. Reuters повідомляє, що китайська компанія Tencent розробляє мобільну версію гри, щоб дещо розширити своє портфоліо. Ліцензію придбали у Фромів ще у 22-му. В той же рік було створено команду для розробки прототипу, після чого Tencent ще й придбала 16% акцій From Software. Мобільна версія, звісно, що буде умовно безкоштовною з купою мікротранзакцій, щось типу Genshin Impact. Як вони впровадять туди донат, поки не ясно, бо милих і сексуальних вайфу туди не напхаєш, хіба що Маленію. <laughs> Та й з огляду на те, що нещодавно стало відомо, що Tencent готувала нову умовно безкоштовну Nier для смартфонів, але скасувала її в грудні через проблеми монетизації і відрахуваннями за ліцензію, можливо, що й мобільний Elden Ring помре ще до повноцінного анонсу. А ви б хотіли мобільну гру з Блекджеком і вайфу? Чи для вас це плювок в всесвіт Elden Ring? Днями відбувся реліз документалки Grounded 2, яка розкриває історію створення другої гри серії «Останніх з нас». Там розповіли багато чого цікавого, як от те, що спочатку гра розроблялася як екшен з відкритим світом, натхненний Bloodborne. Співдиректор Ентоні Ньюман розповідав, що у перші 4-5 місяців розробки The Last of Us Part 2 була орієнтована на ближню боївку, а відкритий світ ставав би все більшим і більшим в процесі того, як ви його досліджували, як в Bloodborne від Фромів. Це, до речі, цитата з самого відео, тобто він справді говорив про Bloodborne. Такі суттєві зміни були пов'язані з тим, що Дракман хотів, щоб сиквел максимально сильно відрізнявся від оригіналу, наскільки це можливо. Але, як каже Ньюман, історія не працювала, як вони того хотіли у відкритому світі, тому від цього концепту довелось відмовитись. Також в документалці згадувались про нападки, з якими зіткнулася команда перед релізом, коли в мережу було злито багато матеріалів по грі. Мабуть, найбільше дісталось акторці Лорі Бейлі, яка виконала роль Еббі.
За її словами, кожного разу, як вона заходила в інтернет, то бачила лише одні погрози смерті та насильства. Дехто навіть погрожував її новонародженому синові. Маю надію, що нова акторка, що грає Еббі в серіалі, не піддаватиметься таким нападкам. Бо це жесть. Наприкінці Ніл Дракман повідомив, що у нього є ідея для триквелу, але поки суто ідея і не більше, навіть сценарія наразі немає. Дракман запевняє, що якщо в студії не будуть готові до Part 3, то її і не буде. Наразі вони займаються зовсім іншим проєктом, але підозрюю, що даний вкид в документалці був не просто так. Тим паче, що вже були неодноразові зливи концептів третьої гри від популярних інсайдерів. А ви чекаєте завершальну частину історії Еллі? До речі, про Naughty Dog. Як заявив інсайдер Нік Бейкер у подкасті Xbox Era, зараз в розробці повноцінний ремейк першої гри серії Uncharted з підзаголовком Drake's Fortune, яка вийшла ще у далекому 2007-му на PS3. Але от чи займається ремейком саме Naughty Dog чи якась інша студія, невідомо. Також невідомо, чи гра взагалі колись вийде та чи її досі не скасували. Але ремейк точно існував. Це підтвердив ще й ютубер Specklizer, який навіть показав скріншоти з певними даними ремейку, які він надибав у білді The Last of Us Part 2 ще в 2020 році, але тоді уваги цьому не надав. Як і не надав уваги ремейку першого Тлоу, сотні згадок якого знайшов в тій самій збірці ще тоді. Але як ми з вами знаємо, ремейк першої і навіть другої частини Тлоу таки стався. А от чи буде ремейк Дрейка, це вже питання. Bloodborne на ПК, правда чи вигадка? Відомий інсайдер Ірман Хан на форумі ResetEra підтвердив, що компанія Sony дійсно якийсь час готувала оновлену версію культового Souls-like для PS5 та ПК. Однак Імран вже декілька років не чув нічого від власних джерел про гру, тому його надії на реліз дуже мізерні. Ймовірно, що в якийсь момент Sony дійсно хотіла представити оновлену версію Bloodborne, але з часом, скоріше за все, проєкт було скасовано. Чому? Невідомо. Ну або, можливо, просто процес розробки займає багато часу і гра ще колись вийде. Але, на жаль, це чим далі, тим менш ймовірніше. Xbox прощається зі своїми неексклюзивними ексклюзивами. Днями одразу купа провідних інсайдерів зі всіх куточків ігрової індустрії почали кричати про ті чи інші ігри Xbox, які почнуть портувати на нові платформи, як от Switch і PlayStation 5. Чутки про те, що Hi-Fi Rush і Sea of Thieves вийдуть на консолях конкурентів, ми вже чули, але днями з'явилось все більше підтверджень цього. Тепер почали говорити, що Starfield вийде на PS5. Скоріше за все, з релізом сюжетного доповнення Shattered Space або дещо пізніше. Також на консоль конкурента нібито прямує основний цьогорічний реліз майків, нова гра про Індіану Джонса. Ну і нібито довгоочікувана Hellblade 2 там теж вийде. А коли з'явились чутки, що такі флагманські серії, як Gears of War і Halo можуть з'явитись на PlayStation, то Настав повний розрив інтернету. Віддані фанати почали вимагати правди, а інсайдери стверджують, що майки розглядають можливість зробити частину своїх великих релізів мультиплатформовими чи мультиплатформенними. Напишіть в коментах, як правильно. Скоріш за все, мається на увазі якась тимчасова річна, піврічна ексклюзивність для ПК та коробки, після чого ігри будуть залітати ще й на Switch та Соньку. Майки ці чутки вирішили не спростовувати. Вони навпаки підлили масла у вогонь. Філ вийшов у Твіттер і сказав: ми чуємо і слухаємо вас. На наступний тиждень ми запланували захід з оновленням бізнесу, де ми з нетерпінням чекаємо, щоб поділитись з вами більш детальною інформацією про наше бачення майбутнього Xbox. Залишайтесь з нами. І це якби натякає, що вже наступного тижня майки можуть підтвердити більшість з цих чуток. Для чого це майкам? Ну, продажі їх консолей не сильно зростають, навіть після придбання Activision Blizzard, ціну якої, до речі, треба відбивати. А от ігри і сервіси так ростуть. Але випуск ігор на чужій платформі, але з натяком, мовляв, пс, чуваче, це саме, але по підписці, тобто майже задарма, ти зможеш грати в нас на Xbox ще й на півроку швидше. Це дуже крута та вигідна ідея для Microsoft, що може поставити Sony в ще незручнішу ситуацію, ніж вона є після покупки ActiBliz. Тому ймовірно, що такі дії принесуть компанії значні доходи від ігрового напрямку і ще більше змусять напрягтись Sony, яка в цій ситуації просто не може відмовити їм у викладанні своїх ігор на їх платформі. Чекаємо наступного тижня і слідкуємо за інформацією. А на екваторі нашого відео дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Особлива подяка ось цим ось фантастичним людям. Завдяки вам канал існує в ці буремні часи. Тож, хто має також бажання, обов'язково долучайтесь від 35 гривень на місяць. Зовсім скоро з'явиться нова частина закритого подкасту, де ми врешті будемо розбирати одну з найпопулярніших ігор минулого року. Дякую. Дуже ймовірно, що ремейк Silent Hill 2 виглядатиме дещо краще, аніж те, що ми побачили у останньому трейлері на State of Play. Як запевняє інсайдер Dusk Golem, новий трейлер з презентації здебільшого складається з кадрів трейлеру, який йому показували ще у травні минулого року. Тому тут два варіанти. Або це старий білд і гра на релізі виглядатиме краще, або проєкт майже готовий, полірується і справді буде таким з присмаком дешевизни, на жаль. Я сподіваюся на перший варіант. Ще одна гра, яка дуже ймовірно, що виглядатиме краще, аніж зараз здається, це Avowed. Директорка гри Керрі Пател з'явилась на подкасті Dropped Frames і відповіла на критику відносно боївки та імпакту. За її словами, навіть той ігролад, який вони показували на останньому Developers Direct, був із застарілої збірки, яка відставала на декілька тижнів. Тому він не міг відображати повну картину, що вже говорити про релізну версію. Ми таке, в принципі, вже чули з Battlefield 2042.
Але йой най буде. Окрім цього, Патела розвіяла деякі хвилювання фанатів, які боялись, що у гри буде лише одна кінцівка. Вона навіть не розуміє, як ви таке могли подумати, адже це Obsidian. А от скільки їх буде і як вони відрізнятимуться, нам доведеться дізнатися згодом. Пател запевнила, що багато з наших дій матимуть величезний вплив на світ, але деякі можуть бути непомітними з першого погляду. Компанія Sony продовжує посилювати свої санкції відносно гравців з Рашки та Білорусі. Тепер вони не тільки не можуть купувати ігри компанії в Steam, а й ключі до них на сторонніх майданчиках. Адже, як повідомляють багато їхніх ретейлерів, Sony заборонила можливість активовувати їх ігри на російських та білоруських аккаунтах Steam. Сталося це на фоні старту продажу передзамовлення Horizon Forbidden West Complete Edition для ПК. Звісно, ніхто їм все ще не заважає приймати дарунки з інших аккаунтів, бо, скоріш за все, такої в принципі функції не передбачено на платформі – забороняти дарувати ігри. А також вони можуть переходити на казахські чи інші регіони. Але перше, це костилі, що вже зменшить кількість потенційних покупців. Друге і найважливіше, головне, щоб компанії не платили податки у бюджет Рашки. І заборона активації кодів – це ще один крок до зменшення так званого паралельного імпорту. Але в цій новині є й своя контроверсія. Як повідомляють російські ЗМІ, знову ж таки з посиланням на російських рітейлерів, Sony починає прибирати з описів своїх ігор наявність повної або часткової російської локалізації. Про це ж компанія просить і в різних цифрових майданчиків, скоріш за все, маленьких, а не як Steam чи GOG, щоб ті, в свою чергу, просто не зазначали наявність російської локалізації, хоча вона і є в іграх компанії. Чому? Варіантів два. Інформація про наявність російської нібито впливає негативно на продажі в Європі та інших країнах. Так, знову ж таки, говорять російські ретейлери. Це типу, ми не скасовуємо російську мову, адже це негативно позначиться на продажах, але ми й не будемо говорити про російську мову, адже це теж негативно вплине на продажі. Знову ж таки, так говорять русаки. Інший варик, Sony потрохи хоче випилювати локу, але робить це поступово. І хоч новина про те, що навіть сама інформація про наявність російської вже негативно впливає на продажі, мені гріє серце, та все ж я поцікавився у представників українського рітейла, і вони сказали, що їм подібних вказівок не надходило, а у всіх документах по локалізації вказані всі мови і немає ніяких дивних інструкцій. Тому це може бути чергова хрінь від росіян. Та все ж я закликаю Sony нарешті дивитися на українську локалізацію. Он Xbox там в Hellblade 2 додадуть українську. А ви чим гірші? <laughs> Sony, будучи дуже-дуже давно на нашому ринку, поки що ігнорує наші потреби. Ну і в тему до цього постійний блок «Українська в іграх». Локалізаційна спілка «Ідіома» випустила текстовий українізатор на кріповий тривимірний платформер від легендарного Американа МакГі Alice Madness Returns. Окрім цього, планується в майбутньому і озвучка, приклади якої є на сторінках студії в соцмережах. Лиш Sony оголосили, що минулорічний інді-хіт Dave the Diver вийде на PlayStation, як солов'їна команда випустила на гру фанатський українізатор. Фінальна версія локалізації із намальованими текстурами має вийти у березні. Вона також включатиме переклад майбутнього доповнення про Годзіллу.
Демка української гри Menace from the Deep стала доступною в Steam. Це буде картковий рогалик з декбілдингом, який вийде вже цього року, і гра матиме повну українську локалізацію. Озвучення просто неймовірне, тому біжіть тестувати. World of Horror, піксельний жахастик, автор якого надихався творами Лавкрафта та мангою Джунджі Іто, отримав нарешті фанатський українізатор. Ну і Відьмак 3 отримав текстову локалізацію для основної гри та DLC від Папуги. Тож фанати на ПК нарешті зможуть пограти гру з українською, щоправда, на жаль, знову ж таки як модифікацію і тільки на ПК. Більшість цих перекладів, якщо не всі, ви знайдете на сайті українських локалізацій Кулі або в майстерні Steam. Українська гіпербазована кіберспортивна команда MONTE представила свою нову форму. На ній видніються мотиви вишиванок, а також обличчя Тараса Григоровича Шевченка і його слова, які стали символом українського опору: «Борітеся, поборете». До речі, команда взяла участь у першому їх турнірі в цьому році – EAM Katowice 2024. Перша гра там пішла не дуже, а от далі був banger, адже вони виперли з турніру NAVI, ну точніше їх російську екс-частину, як то Electronic, Бумич і Perfecto. Ці троє зараз грають в команді Cloud9, яка складається з 5 росіян, включно з тренером, і одним казахом. До речі, після того, як Simple взяв відпустку, ходило дуже багато чуток, що він теж приєднається до Cloud9 і команди Запорєбрікових, але сподіваюся, що це так і залишиться тільки чутками. Так ось, MONTE взули їх 2-0, і хоч українці з Монастирища також покинули турнір, посівши 9-12 місце, сам факт того, що вони дрюкають русаків, дуже приємний і важливий, яких, я нагадаю, колись тримали в Наві, бо вони, мовляв, капець які важливі, а з українців важко зібрати переможну команду. MONTE міняє правила українського кіберспорту, і за це їм однозначний респект. Take-Two опублікували нові патенти стосовно штучного інтелекту, і в мережі їх одразу пов'язали з майбутньою GTA 6. Користувач Reddit NoDevelopment894 поділився скріншотами з назвами патентів і вирішив розібрати два з них. Перший – це NPC AI. Схоже, що це інструмент, завдяки якому прості NPC реагуватимуть зовсім по-різному на ваші дії. Допустимо, ви, йдучи по вулиці, вдарили битою рандомного хлопака. Хтось, коли це побачить, почне втікати, хтось споглядатиме, а хтось, можливо, і піде на конфронтацію з вами. Але навіть якщо вони виберуть одну модель дій, то вона виглядатиме все одно по-різному. Другий патент – це Interiors AI. Завдяки ньому в GTA 6 або інших майбутніх тайтлах компанії має з'явитись система випадково згенерованих інтер'єрів на основі стилізованих категорій слеш-тегів. Тобто ШІ з певних елементів генеритиме інтер'єри різних випадкових приміщень. Але думаю, що використовуватимуть дану технологію виключно відносно якихось неважливих споруд, як от будинки рандомних NPC. Завдяки цьому патенту, до речі, може з'явитись моя давня мрія, а саме можливість зайти в будь-який будинок і квартиру, що є в грі, адже за їх наповнення відповідатиме ШІ. Це було б насправді дуже круто.
Минулого тижня було дуже багато інфи про Xbox, цього тижня багато інфи про Sony. Згідно нового витоку, яким поділився техноблогер Moore's Law is Dead, компанія Sony таки розробляє нову повноцінну портативну консоль. Вона зараз знаходиться на ранній стадії проєктування і вийде не раніше, аніж за 2 роки. Планується, що там буде кастомний процесор AMD APU, а сама консоль буде повністю сумісна з іграми для PS4, а також з іграми для PS5, але там вже розробникам доведеться випускати спеціальні патчі, як це зараз буває в Steam Deck. Ну і скоріш за все, консолька матиме різноманітні хмарні функції, щоб грати недоступні на вище двох згаданих платформах ігри. Можливо, навіть ігри з PlayStation 6 якогось умовного. Хто знає. Найпопулярніший у світі відеоігровий журналіст Джейсон Шраер офіційно оголосив, що називатись його майбутня третя книга буде Play Nice: The Rise, Fall and Future of Blizzard Entertainment. Як ви змогли здогадатися, із назви вона розповідатиме про всю 33-річну історію Blizzard від популярності World of Warcraft до сьогоднішніх днів, не оминаючи поглинання компанією Activision, сексуальне домагання, а потім і купівлю майками. Писав книгу Шраер протягом 3 років, і зараз він переписує кінцівку, щоб включити події, які стались у січні. Для цієї книги Шраер взяв інтерв'ю у понад 350 людей. Тим, хто читав «Кров, піт і пікселі» та «Натисни ресет», мабуть, буде приємно почути, що випустити він її збирається вже 8 жовтня. А от що чути буде точно неприємно, так це те, що книгу офіційно видаватимуть і на Росії. Так, його запитали у Твіттері, чи буде переклад руснявою і реліз на Росії. На що він відповів? Так, бо довго обговорювали це з агентами, і вони вирішили, що несправедливо буде позбавляти російських читачів його книжок. Гонорари він пообіцяв передати на гуманітарну допомогу Україні. Але давайте розберемося. У 2022-му в Україні вийшла книга «Натисни ресет», і частину прибутку він направив до фондів, що підтримували українців, які постраждали від війни. Коли він оголосив про продаж на Росії, то українцям, звісно, це не сподобалось, адже, по-перше, нам потрібна повна ізоляція Росії. Друге, це з продажу книги податки йтимуть в бюджет Рашки, і значно більше, ніж роялті, які він відправить на гуманітарну допомогу. Хоча, з іншого боку, в Рашці нібито є закони, які за таке ще можуть притягнути видавництво до суду і когось навіть посадити. Допис в Твіттері з російським релізом він потім потер, чи через критику, чи через інші фактори. Невідомо. Як воно буде далі? Ну, думаю, що Шраер відмовиться або від роялті на гуманітарку, або від продажів на Росію. Або просто буде не відсвічувати і більше не згадуватиме те, що продає книгу на Росії. Але щоб якось стимулювати Шраєра відмовитись від цього ринку, можете піти в Твіттер і без гейту чисто так по-людськи пояснити, що будь-який бізнес на Росії – це підтримка російської військової машини за рахунок податків. Буду вірити, що Шраєр таки схаменеться і натомість книгу видадуть українською, як це було з його попередніми роботами.
Бо книжки в нього, ну, справді класні, я неодноразово їх перечитував. Команда західних фільмейкерів представила перший повноцінний трейлер короткометражного фільму «Stalker Shadow of the Zone». Історія розповість про досвідченого сталкера, який має провести групу найманців у глиб зони, щоб дослідити паранормальний радіосигнал. Виглядає воно дуже навіть непогано. Показали і дугу, і закинуті бункери з підприємствами. Одним словом, візуал дуже непоганий. Але не всім зайшов, на їх думку, великий акцент на перестрілках. Хоча я б взагалі так не сказав, там є одна, по суті, бойова сцена в трейлері, і те, ви що в Сталкер не грали, чи що. Тому претензія максимально дивна. Короткометражку роблять по мотивам гри, а прилітає їй, наче вони роблять її по мотивам фільму Тарковського. Загалом атмосфера на місці, візуал дуже непоганий, тож особисто я однозначно чекаю. Вийти фільм має скоро, хоч і точна дата релізу наразі невідома. Відбувся реліз проєкту «Загін самовбиванців вбити Лігу справедливості». Попри дуже низькі очікування більшості геймерів, в Steam гра сподобалась, про що говорять 85% позитивних відгуків. Але це виключно в Steam, де гру придбали і пограли, а не начитались відгуків і спойлерів в інтернеті. На метакритику оцінка критиків становить 61 бал зі 100, що, як на мою думку, незаслужено мало. А від геймерів всього 3,9. Нагадую, що прості користувачі на метакритику можуть ставити оцінки, навіть якщо вони не мали доступу до гри і ніколи її не грали. А от як, на мою думку, є насправді, я розповів детально у своєму огляді. Тому одразу, як закінчиться дане відео, можете перейти за вспливачкою і глянути. Одразу скажу, що гра не ідеальна, але далеко не така всрата, як її намагаються висвітлити всі, кому не лінь. Тому клікайте ось тут. До зустрічі, дякую за перегляд, ви найкращі і дай Боже!